Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відеогляді надамо вашій увазі шуруповерт від компанії Metabo, а саме модель B S вісімнадцять L T B L S E. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, а також розглянемо технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. До речі, друзі, як ви бачите, колір даного пакування чорний, як і колір самого інструменту. Це унікальний інструмент, котрий надається лише LiHD партнерам компанії Metabo. Саме таким партнером є магазин ToolsNetUa, по суті, унікальним в своєму роді. В цьому магазині ви можете придбати інструмент преміум класу від компанії Metabo. Отже, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також поясне кріплення та бітотримач, котрий кріпиться до самого шуруповерту. Крім того, зарядний пристрій з силою струму три ампери щодо вісімнадцятивольтових акумуляторів. Може він також заряджати чотирнадцять і чотири або тридцять шість вольт. Крім того, знаходяться два акумулятори з ємкістю по чотири ампер-години та, звісно, сам шуруповерт. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип живлення – вісімнадцятивольтові акумулятори. Патрон затискає витратні матеріали від однієї цілої та п'яти десятих до тринадцяти міліметрів. Кількість обертів холостого ходу на першій швидкості шістсот, на другій дві тисячі сто обертів на хвилину. Тип мотору безщітковий. Максимальний діаметр свердління металу тринадцять міліметрів, максимальний діаметр свердління деревини тридцять вісім міліметрів. Вага інструменту без акумуляторного блоку одна ціла та дві десятих кілограми. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. Першою несумнівною перевагою буде те, що даний шуруповерт безщітковий. За рахунок цього на одному і тому самому заряді акумулятору він пропрацює довше за щітковий. Також перевагою є те, що в безщіткових інструментах відсутня необхідність сервісного обслуговування самого мотору, а отже зміни вугільних щіток. Далі перейдемо до патрону. В даному шуруповерті він металевий. Як вже було сказано раніше, затискає витратні матеріали від півтора до тринадцяти міліметрів. Крім того, є трещітка, котра дуже надійно затискає витратні матеріали та запобігає їх викручуванню або випаданню під час тривалої роботи, наприклад, свердління. Трещітка в даному шуруповерті, котра обмежує крутний момент, має двадцять три режими. Також режим загвинчування шурупів та свердління, отже, двадцять три плюс два додаткових. Звісно, що є і два основні режими роботи. Перший – більш жорсткий крутний момент, другий – більша швидкість, проте м'якший крутний момент.
сімдесят п'ять ньютон на метр на першій швидкості та тридцять шість ньютон на метр на другій швидкості. Це максимальний крутний момент. Корпус даного шуруповерту виконаний дуже добре, вражає його ергономіка. Крім того, руків'я та верхня частина дуже добре прогумовані, що запобігає ковзанню цього інструменту у вас в руках під час тривалої роботи. Присутня також і підсвітка робочої зони для можливості працювати в погано освітлених та важко доступних місцях. А велика кількість вентиляційних отворів дозволяє даному шуруповерту дуже добре охолоджуватись та працювати триваліший час без перерви. Є можливість також і плавно регулювати кількість обертів в залежності від вашої потреби та тих матеріалів, з котрими ви працюєте. Завдяки плавному натисканню на пусковий гачок. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний саме під ваші завдання. Якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Вам подякував та до нових зустрічей!